У російській армії продовжують віддавати злочинні накази. Українська розвідка перехопила ще одну розмову військового командування Російської Федерації. У ній командир наказував окупантам вбивати українських військовополонених. У радіоперехопленні чути, як він наказує провести допит щодо того, скільки ще українських бійців може бути поруч. Потім він дає наказ здійснити воєнний злочин – розстріляти полоненого.
Говори. Он живой? Оборон надо. И батальон. Остальное, блядь. Подразделение, бригаду узнал? Бригада, номер бригады, название бригады. Там 100-я, 150-я, первая, третья, 10-я. Я понял. Сколько было в этом подъезде? Понял. В ближайших домах, где есть и по сколько человек? Арон, блядь. Пусть, короче, запхнут и выдернут чеку. Объясни, что иначе, если они этого не сделают, если они его не завалят, то он их двоих. Пусть, короче, его валят и шмонают, трубу пиханут куда-то. Ну, потом я тебе скажу. Что там за сложности? Рон, сука. Сука, застрелит этого пи***. Все, чего вы там сисюкаетесь? Не справились с этой миссией. Говори, сука. Дура ебаная. Ты что, не понял, что надо сделать? Давай, одевайся, сам сейчас туда идешь это делать. Нельзя с расстояния выстрелить или что? Не, он сам там не вылезет, не насует им полную сраку.
Протягом останніх місяців українські правоохоронці декілька разів повідомляли про випадки страти українських військових, яких росіяни брали у полон. Зокрема, 24 листопада 2024 року поблизу населеного пункту Новодарівка Пологівського району Запорізької області, де тривають активні бойові дії, військовослужбовці Збройних сил РФ здійснили розстріл п'ятьох українських захисників з шести взятих у полон. Про це повідомили в офісі генерального прокурора. Правоохоронці встановили підрозділ армії окупантів, військовослужбовці якого наразі перевіряються на причетність до цього злочину. Також слідчі отримали відеозапис, на якому зафіксовано момент розстрілу. Крім того, 22 листопада 2024 року представники Збройних сил РФ здійснили наступ на позицію Збройних сил України, розташовану поблизу села Петрівка Покровського району. Під час ворожого штурму четверо військовослужбовців Збройних сил України вимушено здались у полон. Одразу після цього окупанти відкрили по них вогонь на ураження з автоматичної зброї. Я додам, що умисне вбивство військовополонених є грубим порушенням Женевських конвенцій та кваліфікується як тяжкий міжнародний злочин.